Армерія – це вічнозелена стійка трав'яниста багаторічна рослина, яка формує компактні подушки. Листя дуже вузькі, лінійні, плоскі, темно-зеленого забарвлення, зібрані в прикореневі густі розетки. Квітки зібрані в голочасте суцвіття на струнких черешках висотою до двадцяти сантиметрів. Період цвітіння тривалий, який починається з травня місяця. Армерія – це рослина досить невибаглива, воліє сонячне тепле місце на піщаному субпіщаному ґрунті. Перед посадкою ґрунт підживлюють органічним добривом і глибоко розпушують, ґрунт акуратно ущільнюють і рясно поливають. Рослині відразу після цвітіння бажано видаляти відцвілі квітки, щоб підтримувати декоративність і для кращого цвітіння на наступний рік. В посушливе літо слід проводити помірний полив без перезволоження. В таких умовах армерія може випрівати. Що стосується підживки, то перший раз вноситься перед посадкою органічне добриво, потім можна повторити ще раз сезон. Армерія досить морозостійка рослина, дуже стійка до захворювань та шкідників. Один раз в чотири-п'ять років рекомендується ділити кущ. Її використовують на кам'янистих гірках, бордюрах невеликими групками від трьох до десяти штук або по декілька десятків, а також висаджують біля водойм. Посадіть армерію, і ваш сад заграє новими фарбами. Армерія розмножується як насінням, так і поділом куща. З насіння кущ зацвіте на другий рік. Кожен мріє прикрасити свій сад гарними і невибагливими рослинами. І однією з таких є рослина армерія.